Добрий день, любі малята! Ранок розпочався цікаво, світить сонечко яскраво, календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Незабаром велике весняне свято, Великдень. Усі люди чекають цього свята. Печуть паски, розмальовують яєчка. Розмальовані яєчка мають різну назву. Є писанки – це яєчка із нанесеним орнаментом, малюночком. Що за дивні є яєчка, наша курочка знесла, намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала, навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Ой, а це що за краса? Ці яєчка називаються крапинками. Крапинки, тому що малюються на них крапочки. Ну а ці яєчка зафарбовуються в один колір, тому називаються вони крашенки. Кожен колір писанки має певну символіку. Червоний означає радість, життя, любов. Зелений колір – це відродження та воскресіння природи. Блакитний – це небо, повітря, здоров'я. Жовтий колір символізує місяць і зорі або урожай. Мальовані дітьми на папері – це також своєрідний вид нетрадиційної писанки. Сьогодні я пропоную нам разом із вами розмалювати свої писанки нетрадиційним способом за допомогою намистинок. Він дуже легкий для маляток і в той же час надзвичайно цікавий. Для роботи нам потрібно коробка, намисто, паперовий шаблон яєчка, фарби, вода, пензлик та серветка. Беремо коробку, на дно якої кладемо паперовий шаблон яєчка, а зверху викладаємо наші намистинки. Забризкуємо фарбою різних кольорів паперовий шаблон яєчка.
Перехиляючи коробку, спостерігаємо, як перекачуються намистинки, малюючи чудернацькі візерунки. Тепер черга за вами, дітки. Створіть і робіть цей світ довкола яскравий. До побачення, мої маленькі друзі, до нових зустрічей!